Вітаю, друзі. Знаєте, в мене інколи відчуття, що наша влада користується головним принципом. Ніколи не зупиняйся, ганьбись по повній. І от зараз ми спостерігаємо саме це. Ще не затих скандал з тим, що вбитий в Мадриді Портнов незадовго до своєї смерті приїжджав в Україну і зустрічався в Україні з високопосадовцями. Ще не затихла скандал з того, що це були Зеленський, Єрмак, Татаров, а також, по свідченням деяких людей, ще і Семен Кривонос, очільник НАБУ. Так от, ще не затих скандали з того, що його заводив в офіс президента і з ним бачили слугу народу, а нова історія вже готується стати гучним скандалом. Злий язики з Офісу президента повідомляє, що Олег Татаров виїхав до Іспанії. Якщо ви думаєте, що він хоче скуштувати хамона або продегустувати іспанську ріоху, ні, ви помиляєтесь. Ріоху хамон Татаров може прикупити і в Києві, в Гудвайні. А от в Іспанію він їде геть по іншій справі. Так, ви здогадалися. Він їде по справі вбивства його бізнес-партнера, колеги і колишнього шефа Андрія Портнова. Зустрічати буде його, до речі, наш посол. Це окрема історія, це дуже цікаво. Як кого? Ну, тому що Татаров – це людина, на яку наклали санкції Сполучені Штати. Татаров – це людина, яка офіційно є, верніше, була адвокатом Портнова. Татаров є людиною Портнова, покійного, але все ще залишається. Татаров є тою людиною, до якої є багато претензій як у українського суспільства, <laughs> так і у Заходу. Так от, Татаров їде що, розбиратися з іспанською поліцією, вмовляти їх не розслідувати чи зам'яти теми, тому що в Іспанії в понеділок отримали документи, які підтверджують, що Андрій Портнов не лише був радником колишнього президента Януковича, а й є людиною, яка інтегрована в владу Зеленського. Більше того, у іспанців вже є питання, тому що вони знають, що, по-перше, Татаров до дві тисячі дев'ятнадцятого року не міг з'явитися в Україні, бо був би заарештований. Але з'явився в дві тисячі дев'ятнадцятому, в той день, коли пройшла інавгурація Зеленського. Прилетів до Дніпра, зупинився на особистому дебаркадері Коломойського, так-так, того самого Ігоря Валерійовича Коломойського, який продюсірував е- Зеленського, дав йому можливість знятися в «Слузі народу», розкрутив його на каналі один плюс один, який теж належав Коломойському, і фактично був тим, хто проштовхнув Зеленського в президентське крісло. Так от, Татаров тоді був поряд з Портновим, бо прилетів Портнов до Дніпра, а далі жив у Коломойського. Далі найцікавіше, він до червня двадцять другого був в Україні. Але потім, коли з'ясувалося, що в Стамбулі нічого не виписується і користі від Татарова в Україні для його, скажімо так, партнерів небагато, виключно керувати судовими рішеннями, продажу судовими рішеннями, втручання в судові справи, призначанням суддів, він цим, цим займався дистанційно з Іспанії, інколи приїжджаючи в Україну. До речі, приїжджаючи і виїжджаючи, не маючи жодних заборон. Тому що, як знаємо, якщо ти в дьосна з владою, то тобі все, що завгодно. Це ворогам закони і їх трактування, а тобі, тобі геть інше. І, та, і Портнов, до речі, це чудово проілюстрував. Так от, незадовго до своєї смерті Портнов приїжджав в Україну. Він був, зустрічався, про це ЗМІ вже написали, з Зеленським, з Єрмаком, ну, з Татаровим, зрозуміло, сиділи в ресторані. Окреме питання, все ж таки хочеться почути від Семена Кривоноса, щоб він сказав правда, і він зустрічався з, з Портновим, і навіщо, або неправда. От я дуже хочу, щоб він сказав, ні, це неправда, я не зустрічався, бо після цього буде веселуха. Е, до речі, фактично ці зустрічі підтверджують, Україна перетворилася в організоване злочинне угрупування, де людина, на яку наклали е, санкції Сполучених Штатів за втручання в судові процеси, за торгівлю справами, за те, що він брав гроші фактично за накладання санкцій або знімання санкцій, за закриття карних справ, за багато що ще. Можете послухати його корифана і близького друзяку Олега Царьова, який, коли бухий, розповідає все, що завгодно, і той він розповів. Так от, Портнов займався бізнесом, але дистанційно з Іспанії, і, як сказав сам Царьов, через Татарова. Татаров в офісі президента, коли пристро, куди пристроїв його Портнов, а вирішував всі справи, а, на кого накласти санкції, з кого зняти, які, кому закрити справи, що щось. Портнов вирішував все в судах. Тандем. Тандем, про який теж Царьов розповів, що вони займалися рейдерством, антирейдерством, віджимом, рішаловом, в общем, все завгодно. І все це люд, людина, Портнов, яка, ще раз кажу, під санкціями Сполучених Штатів, не має санкцій в Україні. Ну і як Володимир Олександрович накладе на нього санкції, якщо він, він свій, взагалі повністю свій. І от зараз Татаров в Іспанії. До речі, дуже раджу зателефонувати Татарову або намагатися зустрітися з ним в Києві. Це буде дуже смішна ситуація. Не зможете. Ну, от так от. Тому що вже він там. А от якщо хочете, зателефонуйте і запитайте його. До речі, дуже цікаво, щоб це журналісти зробили. Пане Татаров, а що ви робите в Іспанії? А навіщо ви туди приїхали? А як хто? Хто вас делегував? Хто надав вам право на виїзд з України? Хто дав цей дозвіл? В рамках якої справи? Багато запитань. Бо влада мовчить. Зеленський мовчить про Портнова його вбивство, про приїзд Портнова, про комунікації з Портновим. Мовчить, наче води в рота набравши, і боїться її проковтнути. І от зараз, спостерігаючи за всім цим, черговий раз переконуєшся, що поки для когось війна, для когось вікно можливостей, для того, щоб збагатитися, посилити свою владу, переслідувати опонентів або тих, хто критикує владу за корупцію, факапи і за суцільну ганьбу. Але цікаво, що Портнов, якого вбили, вирішував багато питань. Вирішував завдяки своєму архіву і базі даних. Їх немає. Але вхід на них, на ці архіви і бази даних, через його телефон. Телефон вилучила іспанська поліція. І тоді стає зрозуміло, навіщо Татаров полетів до Іспанії. Буде намагатися через колег отримати телефон. Телефон йому не потрібен, в нього є свій. Так само, як і багато чого іншого. А от доступ, доступу до облачного збереження архівів в нього немає. А воно йому дуже потрібно. Бо справа Портнова, на відміну від самого Портнова, живе. Хоча Портнова вже немає. І от єдине запитання в мене, так як пояснить Офіс президента, що Татаров літав до Іспанії? В якому статусі? Для чого? Вони ж мовчать про Портнова і не визнають, що вони з ним співпрацювали, хоча санкції наложені, накладені саме на за це. Е, чекаємо від Офісу президента. До речі, хочу подивитися, хто з народних депутатів напише звернення до Офісу президента, щоб той пояснив, куди двадцять дев'ятого травня літав Татаров, чому він знаходився поза зоною України, на підставі чого виїхав, хто дав дозвіл. І, до речі, найцікавіше, так все ж таки, по яким справам він відправився до а, Іспанії. Хоча відповідь Офісу президента може бути Татаров і далі вбиває чеченців в будь-яких містах. Ну, як і розповідав Зеленський, пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення. Так, тоді збрехали. Чому зараз не збрехати? Брешуть завжди. Брешуть тоді або мовчать, коли немає їм що сказати. В будь-якому випадку уважно слідкуємо за цією ситуацією і розуміємо, що зараз влада показує, що справді її цікавить. Не інтереси держави, свої власні інтереси і намагання утримати владу в своїх спітнилих долонях. Ну що ж, Володимир Олександрович, чекаю на якесь ваше пояснення. Ну, хочеться знати все ж таки. Портнов навіщо з вами зустрічався? І навіщо Татаров полетів в Іспанію та в якому статусі? А всім іншим раджу уважно слідкувати за каналом, не забувати підписуватись, тому що підписка гарантує, що ви першим будете знати все, отримувати інсайди, інформацію, аналітику, тому підпишіться. Поставте вподобайку, це допоможе каналу, до речі, і розповсюджувати інформацію і допоможе каналу співпрацювати з алгоритмом Ютубу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і, до речі, звідки ви дивитесь цей ефір? Куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу? В будь-якому випадку. Дякую вам за те, що ви активні, небайдужі і не пасивні. Дякую. Підтримайте один одного, підтримайте З С У і пам'ятайте, що саме З С У гарантує майбутнє для України. Саме З С У є фактично гарантією того, що Україна буде існувати. А всі ці Татарови, Єрмаки, Зеленські – це тимчасові люди, які випадково потрапили у владу і намагаються, вчепившись в неї, не випустити її зі своїх долонь. Але так буде не завжди. Дякую, що дивилися. Тримаємося, допомагаємо один одному і З С У. Все буде Україна. Па-па.